Наша країна має сотні літ. Історія не загасила силу за волелюбство, справедливий зліт, за працездатність, неповторну віру. Знекровлена, розбита, піднялась, щоразу відновлялась і стояла на своїх землях, вогню не здалась, і кожен раз яскравіше сіяла. Кожна родина має родовід, кожна людина має свою вдачу і залишала неповторний слід, котрий мав честь, надію і удачу. На Україні яскравіший цвіт, земля жирніша, зеленіш природа, найкращі плеса, невгамовний світ і небо синіш, краще в дітей врода. Та заздрість стала роздирати тих, хто ще недавно в кровних братствах клявся, хто поступово вдерся поміж них і до наруги ненависті вдався. Весь наш народ з'єднався в одну міць і відбиває тероризм у світі. Криваві сльози залишаться там, де зрада, смертна шарпа, голод в світі. Та відновімо українську міць, нас не зрівняють і не кинуть долу. За нами правда, непохитна річ, народна ж воля, прагнення свободи. Тож станемо на захист у цей час, збережемо, не втратимо, єднаймось. Завбачене у пам'яті щораз своя незламність, незрівнянна святість. Славімо рай нерушених зітхань і віримо у незабутність волі. Відтворимо свій особливий край, навчимося оновленості долі. Тривоги щезнуть, як туман в лісах. Ми не забудемо своїх загиблих втрати. Піднімемо свій гордий вище стяг і будемо знов вправно газдувати.